Понад півтисячі сторінок про Франка. Чергове унікальне видання вийшло в одному з видавництв Косівщини. Упорядники кажуть, праця допоможе більше пізнати життя та творчість Івана Яковича і розрахована на широке коло поціновувачів слова Каменяря.
Ідея була від Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості знань, тому що перед тим вони мали досвід проведення конкурсів «Знай українське» і конкурсу на знання творчості Шевченка. Ну, оскільки центр оцінювання якості, зрозуміло, що Франко має бути у тестах, тому ми і книгу так назвали «Франко у питаннях і відповідях». Тому що молодь сучасна, вона не любить читати великі розлогі описи, а тут фактично є питання по Франку і є відповідь на це питання. І тоді кинули клич по всій області, долучилися управління освіти, долучився університет, долучився коледж технології і бізнесу, долучилися небайдужі вчителі. І от маємо книгу, в якій більше тисячі питань, і Франко постає іншим. Він вже не канонічний. Ось колись Тамара Гундорова казала, що дуже добре, якщо загуглити Франка, то виходить Франко не каменяр, або якщо каменяря, тобто оця праця. І фактично ми продовжили оце розвінчування цього каменярства, революціонера духу. Тут Франко постає як геніальний письменник, недочитаний, недооцінений, як жива людина і як громадянин України. І сподіваємося, що це тільки така перша ластівка, що буде у нас і Стефаник у питаннях і відповідях, Леся Українка і далі, тому що класику треба перечитувати і переосмислювати. Ми не можемо йти до молоді, скажімо, з тими знаннями, з тою формою подання, з якими були ми раніше.
То книжка складається тільки з тестових, так би мовити, завдань.
І відповідей. І причому всі, тобто вказані правильні відповіді, вказане джерело, де можна знайти підтвердження, що це саме така відповідь, тому що справді деякі є відповіді абсолютно несподівані і абсолютно не віриться, що це був Франко або щось пов'язане з Франком.
Свій вклад в унікальне видання зробили вчитель Ворохтянської загальноосвітньої школи Тетяна Олесів. Каже, за час своєї роботи неодноразово робила висновок, що Франка учні та дорослі знають поверхнево, а розроблені тести, де є і питання та відповіді, допоможуть особливо підготовці абітурієнтів та змінять підхід у вивченні творчості українських письменників, який часто сформований ще за радянськими штампами.
Коли я зацікавилася ідеєю цього проекту, було цікаво просто складати питання. То мої питання – це є 200 питань, які були складені до турніру.
Я думаю, що це досить вагомий вклад.
А на вашу думку, наскільки діти, от випускники, так, знають Франка, наскільки їм легко розв'язувати, так би мовити, ці тести і правильно розв'язувати?
От, власне, чому я зацікавилася цією ідеєю? Насправді, Франка ми знаємо досить шаблонно, як і інших письменників, бо те, що я бачу з досвіду, то всі біографії, які вивчаються, вони досить трафаретні, досить шаблонні. І тому я найперше дякую ініціаторам цього проєкту, тому що тут Франко постав як жива людина. І я надію, що це буде тільки перша ластівка, тому що так треба говорити про кожного письменника.
А в Ворохті, в школі взагалі, як поставилися взагалі до цієї ідеї і скільки книжок будете мати ви у своїй бібліотеці, так би мовити, шкільній, користуватиметеся?
Ну, в бібліотеці лише кажуть, що лише одну дадуть. От, але треба от саме міняти оцей підхід, я кажу, з традиційного підходу до вивчення навіть літератури. Я бачу просто, що ми всі ще не відійшли від радянської системи. Письменник у нас народився, жив, написав і помер. Але от Франко наскільки харизматичний, наскільки унікальний, наскільки ну, зовсім з іншого боку постає саме в цій збірці. От, і тому треба пропагувати. І діти наші ще не знають про цю збірку, ще не готові до такого нового підходу. Але треба змінювати, треба ламати, треба йти далі. Треба говорити нове.
А скажіть, будь ласка, наскільки багато питань, які стосуються нашого рідного краю, тому що ми знаємо, що Франко дуже часто бував у різних куточках саме Прикарпаття, так?
Угу. І я теж досліджувала це питання, і я сама складала питання, які стосуються того, де був Франко, що він робив. До речі, є дуже багато фактів, що Франко був у Ворохті, що він робив, от, де писав вірші. От, це треба знати. Наші діти цього не знають, це дорослі. Це не тільки для дітей ця збірка, це збірка для громадськості, тому що ми всі мало знаємо про своїх видатних людей.
Я дуже дякую вашому землякові Миколі Полійчукові. Ми давні друзі, давні товариші. Але так як він ставиться з розумінням до цього, рідко хто до цього так поставиться. Розумієте, коли ми кажемо, що мова, то всі це здебільшого сприймають як щось таке емоційне, ірраціональне, ну мова то мова. А мова, і це кожен бізнесмен має чітко зрозуміти, це є чинник формування внутрішнього ринку. З якою мовою дитина виросте, такому товарові вона на рівні підсвідомості піде колись в магазин вже зі своїми грошима, такому товарові вона віддасть перевагу. І це чітко розуміє Микола Васильович, підтримуючи ось такі речі. Ідея цієї книжки виникла в рамках, є такий проект «Перший рукопис», де ми шукаємо тих людей, які Вміють, мають дар написати, але не мають змоги видати. Знаєте, ми побудували свою Україну, чи верніше ми будуємо свою Україну, але я вам можу признатися, що в Україні видати книжку набагато, особливо першу, набагато складніше, ніж було це зробити в Радянському Союзі. В Радянському Союзі ти міг написати «Партія веде» і був гарантовано переконаний, що твоя книжка вийде. Ти можеш в Україні, на превеликий жаль, ти можеш написати таке, що до тебе ніхто не писав, і ця книжка буде пилитися, доки не знайдуться люди, які зрозуміють, що цей дар треба підтримати. І свіжий приклад є так недалеко звідси село Чорний Потік, де в рамках першого рукопису конкурс на право видати свою першу книжку виграла вчителька, ваша колега, вчителька початкових класів із Чорного Потока. І незабаром, я думаю, навесні ви будете бачити ще одну книжку, дитячу, підліткову книжку, і вона вам сподобається. Тепер, власне, про Франка. Знаєте, ми вже так пересичені Шевченком, так пересичені Франком, так пересичені Лесею Українкою, що кажуть діти в школах, це, по-моєму, сама пані Тетяна мені цю думку в вуха вклала, що вже доста, лишіть їх в спокої. Є ще дуже багато речей, які світові не відомі і нам невідомі. Пройдіться містом, пройдіться Ворохтою і запитайте, що вони знають про хто що знає про Франка. Я вам гарантую, що крім того, що це письменник, рідко хто вам навіть скаже, коли він народився і коли він помер. Така жорстока реальність. Але руський мір не дремлет. Тому треба, аби панувало наше слово. І <clears throat> якщо зараз світ переповнений інтернетом, то з цим змагатися нереально. Цей інтернет треба брати у союзники. Тому ця книжка вийшла винятково із питань і відповідей. І ці питання здебільшого взяті з інтернету, з того джерела, до якого діти зараз найбільше припадають. І завдання цієї книжки, аби вчитель прийшов до класу і не почав нудно розказувати, що ой, там на горі край села стоїть кузня немала, а просто задав пару питань класові і сів і дивився, як шумить думка, котра народжується, і як триває той дитячий пошук. Від зазубрювання до цікавого осмислення, зацікавленого осмислення і до цікавого зацікавленого пошуку. Так народилася ідея цієї книжки. Вона виникла ще у рамках, ми хотіли провести такий турнір «Нам пора для України жить». Інтернет-турнір, такого не робить ніхто у світі, що робили ми з Івано-Франківська, коли 7, 8, 9, 10 тисяч дітей з усієї України сідали за комп'ютери і одночасно грали у клуб «Що, де, коли». Через певні обставини ми поки що цю комп'ютерну частину мусимо відкласти, але зате вчитель отримає ось такий посібник.
Видати працю допоміг депутат обласної ради Микола Палійчук. При потребі, обіцяє, тираж книги можна буде збільшити.
Ця книжка, ми безкоштовно роздамо її по школах середніх. Поки що то тираж невеликий, але По потребах ми обов'язково додрукуємо, і якщо дійсно буде запит на неї, то постараємося зробити так, щоб всі вчителі української мови, всі школи мали можливість користуватися цим підручником, цією книжкою.
Для якісної підготовки випускників до незалежного оцінювання науковці планують розробляти тестові питання і про інших письменників. Можливо, роздумують вони, такі книги з'являться і в електронному варіанті.